Північна Корея відправила додаткові війська в Курську область Росії. Ймовірно, йдеться про перекидання в зону бойових дій близько 3000 бійців. Більша частина попередньої партії живої сили з КНДР чисельністю понад 10 тисяч солдатів була виведена з ладу за лічені місяці. Очільник української розвідки Кирило Буданов пояснив, навіщо Кім Чен Ин витрачає своїх бійців на чужу війну і чим загрожує це іншим країнам. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Видання Reuters, посилаючись на розвідку та ЗМІ Південної Кореї, повідомляє про перекидання в Курську область нових підрозділів армії КНДР. Зазначається, що у період з січня по лютий 25-го року до Росії було відправлено до 3000 військовослужбовців. Зокрема, йдеться про мотострілецькі, інженерні та розвідувальні підрозділи. В зону бойових дій їх переправили за допомогою російських вантажних суден та військових літаків. Хоча Північна Корея офіційно не визнала своєї військової підтримки Росії у війні з Україною, факт участі її військ у бойових діях був неодноразово підтверджений українськими військовими. А наприкінці 24-го року бійцям ЗСУ навіть вдалося взяти в полон двох солдатів з КНДР. Крім того, відомо, що російські війська також використовують північно-корейську зброю. Варто зазначити, що на прес-конференції перед початком Мюнхенської безпекової конференції президент Володимир Зеленський також заявив про можливість перекидання 2-3 тисяч солдат Кім Чен Ина на Курщину. Тоді глава держави зазначив, що напередодні мав розмову із Дональдом Трампом, в ході якої президенти обговорили цей сценарій. За словами очільника української розвідки Кирила Буданова, вступ сил КНДР у війну проти України спровокував нову загрозу у Тихоокеанському регіоні. В інтерв'ю Укрінформу Буданов зазначив, що Північна Корея отримує максимальну вигоду з військової допомоги Росії. Зокрема, її армія отримує бойовий досвід, якого не мала з 50-х років, і активно вдосконалює своє озброєння. Наприклад, використання по Україні північно-корейських балістичних ракет типу КН-23 показало відсутність у них точності попадання. У результаті фахівці модернізували їх, і тепер вони влучають у ціль. Крім того, завдяки участі у війні північні корейці дізналися, що таке дрони, хоча раніше навіть не бачили нічого подібного. Тепер усе це повертатиметься в КНДР, де почнеться переоснащення і перенавчання армії, пояснив Буданов. Варто зазначити, що попри технологічну відсталість північно-корейської армії, її солдати мають дуже серйозну підготовку, адже термін служби в КНДР складає 10 років. Нелюдську витривалість та відданість цих бійців відзначали й українські військові, які стикалися з ними на полі бою. З цього можна зробити висновок, що навіть 3000 північних корейців можуть суттєво підсилити бойову спроможність росіян на Курщині. Президент України Володимир Зеленський відвідає Вашингтон у п'ятницю, 28 лютого. За повідомленням Дональда Трампа, під час зустрічі лідери держав підпишуть велику угоду. Вочевидь, йдеться про договір між США та Україною щодо використання українських надр. Раніше Київ наполягав на суттєвих змінах в умовах угоди, категорично відмовляючись від підписання її першої редакції. Досягнення компромісу мало б стати сигналом про підтримку американцями інтересів України. Втім, як з'ясувалося, весь цей час Дональд Трамп міг вести подвійну гру за участі росіян. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Напередодні зустрічі Зеленського з Трампом американський телеканал NBC News повідомив, що Білий дім не виключає укладення ще однієї угоди про рідкісноземельні мінерали з Росією. Американські чиновники та обізнане джерело повідомили журналістам, що на тлі явного інтересу Трампа до надр і коливань Зеленського Кремль сам запропонував США підписати аналогічний договір. Ба більше, Трамп натякнув на готовність до такої угоди з Росією. За словами республіканця, його адміністрація намагається укласти кілька економічних угод щодо розвитку. При цьому президент США зазначив, що росіяни мають дуже багато того, що потрібно США, у тому числі величезні запаси рідкісноземельних металів. Трамп вважає, що налагодження вигідної США економічної співпраці з Україною та Росією буде корисним для світового та довготривалого миру. Своєю чергою Путін заявив, що переговори України та США щодо надр не викликають у нього занепокоєння, оскільки Росія має значно більше таких копалин. Також диктатор повідомив, що відкритий для надання США доступу до рідкісноземельних мінералів як на окупованих територіях України, так і в самій Росії. Зокрема, він запропонував співпрацю між Москвою та Вашингтоном у галузі видобутку та постачання алюмінію. Така риторика Штатів і Росії напередодні початку мирних переговорів турбує багатьох українців. Наразі скидається на те, що Кремль намагається виміняти у США право залишити собі окуповані українські території на корисні копалини, в тому числі із захопленої української землі. Дональд Трамп настільки стрімко і завзято відновлює стосунки з Росією, що його почали підозрювати у завербованості Кремлем. Втім, якщо це поки що лише конспірологія, то жорстка реакція на його дії з боку колишніх соратників вже реальність. Готовність іти на поступки Владіміру Путіну і транслювати кремлівські риторики викликає неприховане обурення у політичного істеблішменту США. Деякі аналітики вважають, що ця перша велика помилка Трампа на посту президента може стати для нього роковою. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У своєму бажанні умаслити Владіміра Путіна і відновити стосунки з Росією Трамп зайшов настільки далеко, що це почало викликати занепокоєння навіть у самих росіян. За даними російських ЗМІ, деякі представники Кремля вже підозрюють президента США у якомусь підступному плані, що маскується за відвертим підігруванням Росії. Втім, на думку колишнього радника Трампа з національної безпеки Джона Болтона, ні про яку багатоходову стратегію тут не йдеться. Насправді, поведінка президента США пояснюється повною кашею у його голові. В інтерв'ю CNN Болтон зазначив, що Трамп дійсно вірить у дружбу з Путіним і тому відмовляється назвати його диктатором, а його дії агресією. На думку екс-соратника Трампа, республіканець не відрізняє американських друзів від американських ворогів, а тому не годиться на роль президента США. Аналітики New York Times зазначають, якщо вірити приказці «скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти», то президент Трамп просто зараз демонструє світові, ким він планує бути.
Показовим стало голосування США проти резолюції Генеральної асамблеї ООН, яка засуджує дії Росії в Україні у третю річницю війни. Серед країн, до яких Трамп приєднався, щоб стати на бік Росії, Північна Корея, Білорусь та Судан. Таким чином, Трамп переніс Сполучені Штати у табір головних світових держав-ізгоїв. На думку політичних експертів, розрив зв'язків США з їхніми традиційними союзниками загрожує глибокими наслідками для майбутнього американської зовнішньої політики. Проблеми через це можуть чекати на Трампа і всередині країни. Як показало нещодавнє опитування Quinnipiac University, 81% американців не довіряють Владіміру Путіну. Нездорова одержимість президента США стосунками з Росією може викликати запитання навіть у тих виборців, які голосували за нього. Що вже казати про опозицію, яка буквально щодня отримує нові козирі для критики діючої адміністрації Білого дому. Політичний аналітик Леонід Швець зазначає, ситуація ускладнюється і падінням економічних показників США, хоча розуміння цієї галузі завжди вважалося сильною стороною Трампа. Дослідження університету Мічигану показує, що лише за останній місяць індекс споживчого самопочуття у США впав на 9,8%, оцінка поточного економічного стану на 12,5%, а індекс споживчих очікувань на 7,9%. Така динаміка в економіці у поєднанні з вкрай сумнівним курсом США у зовнішній політиці може стати для Трампа роковою. Щойно рівень непідтримки серед населення сягне критичної позначки, невдоволення Трампом почнуть демонструвати і республіканці, які поки що бояться критикувати свого лідера. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.